Саморегрес – глибокий міжвимірний контакт, дослідницька регресія, активація зоряних кодів, передача інформації. І так, сядь або ляж зручно. Закрий очі, дихай глибоко. З кожним вдихом розширюйся, з кожним видихом розчиняй межі. Ти – енергія, що серед галактик. Перед тобою простір пам'яті душі. Там зберігаються зустрічі з іншими світами, з істотами, що колись допомагали еволюції Землі. Скажи: я готова згадати свій досвід позаземних контактів лише у світлі любові та для найвищого блага. Перед тобою величезний світловий корабель. Його поверхня переливається кольорами плазми. Він не твердий, це поле свідомості. Ти входиш в нього, усередині простір світла. Навколо істоти світла, їхні форми прозорі, мінливі. Ти відчуваєш, що вони тебе пам'ятають, і це не вперше. Одна істота підходить ближче, вона торкається твого чола світлом. У мозку відкривається простір, геометрія, символи, хвилі, образи.
Це передача знань, що душа колись мала. Промов. Я приймаю зоряні коди світла. Я дозволяю їм пробудити в мене пам'ять і силу. Відчуй потік енергії крізь усе тіло, від маківки до стоп. Це активація твої клітини згадують мову світла, відчувають, приймають. Ти бачиш землю з висоти, відчуваєш любов до неї, до людей, до життя. Ти усвідомлюєш, ти прийшла сюди, щоб нести це світло, залишаючись у людському тілі. Скажи, я поєдную небо і землю в собі. Я живу космічною свідомістю у земному світі. Я провідник світла. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Пропусти через себе.
І тепер спокійно, повільно сконцентруй увагу на своєму диханні. Вдих і видих, вдих і видих. Повертайся в тут і зараз. На рахунок 3 відкрий очі. 1, 2, 3. Відчуй руки, ноги, тіло. Зроби вдих, відчуй землю під собою, видих, усміхнись. Ти міжзоряна душа у людському серці. Дякую за увагу. Після медитації запиши відразу образи, слова, символи. Це зашифрована інформація від вищої свідомості. Протягом 3 днів можуть активуватись сновидіння, натхнення або бажання творити. Якщо відчуваєш енергетичну перевантаженість, заземлись, прогуляйся, обійми дерево, попий чистої води, постій ногами на землі.